Наскільки добре приховані заводи в Україні, на яких виготовляють зброю, чи є там зрадники?
Ой, тут питання не зрадників на заводі, тут питання тих людей, котрі знаходяться поруч, і особливості нашої ментальності в форматі пліток, в форматі якихось домислень, і в форматі того, що за рахунок цих домислень та пліток в нас не можна сказати, що досить безпечне середовище та ситуація. Більше того, в нас випадає карта вежі, але карта вежі з дурним. Треба фільтрувати ту інформацію, котру ти ділишся з начебто з ліберальною родичкою з Рязанщини чи з якогось населеного пункту на території РФ. За розкладом випадає так, що можуть бути ситуації, коли щось може кудись потрапити, але це буде не завод, а просто за рахунок пліток, міркувань, що, ну, скоріш за все, там щось робиться, щось вивозиться. І можуть бути негативні наслідки. Другий момент. Завод, можливо, і причудово, прекрасно там прихований і скритий від сторонніх очей. Але в нас випадає колесниця і випадає моменти випробувань і перевернутих жезлів, тобто якісь палиці в колеса в форматі логістичних питань. І тут зазвичай ми стикаємося з ситуацією, що можемо приховати місце, де все робиться, а логістичні ці шляхи, вони будуть залишатися відкритими. І тут комплексне питання не просто приховати завод, а приховано якось зробити ці процеси перевезення і доставки логістичні центри також врахувати. Тобто це буде пропрацьовуватися далі. І ризики, вони дуже великі насправді.
Чому депутати «Слуги народу» у повному складі залишили залу під час голосування за звання почесного громадянина Києва для Залужного та Ліни Костенко?
Знаєте, воно за розкладом випадає така ситуація, коли не тільки там показати якесь фе своє, свою позицію, нудне, дурне, нецікаве, ну, навряд чи Залужний чи Костенко дасть відкат за звання почесного громадянина Києва. Що їм там робити, якщо немає відкату, якщо не можна якусь денежку приклеїти до руки, до кармана? Це взагалі, знаєте, для мене не тут я зазвичай спираюсь на розклади, але формат таких питань 24/7 ви повинні сидіти в Раді, в Київраді, в Верховній Раді і не виходити, навіть носа свого не показувати. А ми бачимо, як вони розбираються в ресторанах з журналістами або з тими, хто сказав в форматі свободи слова, що він гімно. Ми бачимо, що як вони там поліціянтів намагаються якось ставити на місце, кол-центри, ще якась, ще якась, ще якась фігня. Скоріше б, все ж таки реформа судова закінчилася позитивним чином, і ці судді почали виконувати свої обов'язки в повному обсязі. І виходили вони, не виходили, навіть якщо у вас є якісь претензії до Залужного, у вас є робочий час, і ви повинні виконувати свою роботу. Є там відкати чи немає, це вже інша справа. За розкладом випадає так, що в нас карта, знаєте, такого нудельманства, тобто немає бажання нічого робити, немає бажання нічого реалізовувати і якісь необґрунтовані амбіції, скажімо так.
Ірина Фаріон – агент Кремля?
Як на мене, якщо виходити з розкладу, ліпше б вона була б агентом Кремля. Насправді. За розкладом випадає так, що є в тебе певна позиція, котра дала тобі можливість впливу на ситуацію, котра дала тобі можливість отримувати ресурси, отримувати владу. І ця позиція, вона досить радикальна, працююча, і ти в карта тріумфа, ти на коні. І ти її продовжуєш використовувати не для того, щоб отримати істину, не для того, щоб принести якесь благо, а виключно після твого падіння повернути той статус, повернути ті ситуації, котрі тебе влаштовували в минулому.
В нас так заведено, досить часто ми це спостерігаємо, що якщо воно один раз спрацювало, ми будемо цю лінію гнути до тих пір, поки собі або лба не розшибемо, або не отримаємо бажаний результат. І тут виходить так, що результат бажаний пані Ірина не отримає. Десятка мечів, тобто це формат відпрацьованого матеріалу, котрий був в певний час актуальний, був використаний, але зараз пішов на сміття. Все. Колесниця випадає перевернута, карта перспективи випадає перевернута, але п'ятірка кубків, знаєте, це момент того, що воно буде цікаве порівняння. Та група, категорія людей, котрі кажуть, що ось в Радянському Союзі було чудово, то прекрасно. І за розкладом вона далеко від них не пішла. Так само вона хоче повернути той час, коли вона була на коні. І використовує ті самі наративи, просто зараз вони дуже небезпечні і можуть спричинити не просто бомбу повільної дії, а може спричинити певні негативні наслідки в форматі комунікації між пересічними українцями. Не слухайте Фаріон, слухайте себе. Слухайте Ліну Костенко краще. Воно, розумієте, питання в тому, що є... Я нікого не хочу образити, але в форматі звернень в контексті моєї роботи зазвичай найбільш високоморально-духовні, освічені представники українського соціуму, котрі звертаються за допомогою до мене, котрі кажуть, що я заслужений членкиня, кореспондиня, в мене там медалів, як у породістої собаки, і послухайте мене, шановні, і тому подібне. Зазвичай в них найбрудніші, найхворіші, якісь такі запити, котрі просто на голову не налазять. І не плутайте, зазвичай у нас ситуація така, я не знаю, чому так, ну, в особливості менталітету. Чим більше в тебе ця планочка, що ти правильний, а всі навколо гімно, тим більше ти гімно, а всі навколо нормальні. Можливо, я помиляюсь, це моя позиція. Жебрака з Одеси.
Чим закінчиться справа щодо розкрадання фортифікаційних грошей?
Зараз буде відкриватися певна шкатулка Пандори, оскільки в нас випадає карта вежі. І, знаєте, цікаво в тому, що у нас карта вежі – це карта, зверху котрої падаюча шапка корона. І є такий вислів на варі шапка горить. Формат того, що це ряд ситуацій, ми повертатися будемо до суддів, скоріш за все, декілька разів за цей ефір. Є ряд можливостей ситуацій, коли судді дійсно зможуть реалізувати свій потенціал, ті надії та завдання, котрі на них покладені. Але формат правосуддя на даний час я не бачу, а бачу більше моменти намагання гальмувати процес, оскільки занадто багато людей, причому котрі займають високу позицію, мають причетність до цих процесів. У нас випадає імператор, у нас випадає імператриця, випадають дуже такі сильні карти. За рахунок цих сильних карт можуть бути додаткові палиці в колеса, котрі будуть гальмувати процеси, справедливі процеси по викриттю і реалізації закону, скажімо так. Викриттю винних та реалізації закону.
Навіщо Британії 100-річне партнерство з Україною?
Тут питання в тому, що є формат того, що британські партнери бачать перспективу в форматі співпраці з Україною. Британські партнери бачать ситуації, ну давайте чесно кажучи, зиску та користі від цієї співпраці. Це не формат того, щоб дати нам просто там якийсь дріб'язок для того, щоб ми якось пережили цю ситуацію, а формат того, що є в нас карта праці в розкладі, є в нас карта колесниці, є двійка кубків і карта жнив. Двійка кубків – це карта союзу, карта жнив – це момент пожинання плодів і взаємовигідні умови, ситуації, котрі будуть позитивним чином впливати не тільки на Україну, український простір, але й на Британію. І вони зацікавлені в тому, щоб ця співпраця була довготривалою.
Ви розумієте, потенціал, якщо брати історичну складову Британії, вона все ж таки колоніальна держава, і вона бачила перспективу в багатьох країнах світу. І більше того, є ряд прикладів, коли ці колонії стали досить заможними, досить впливовими державами світу. Колоніальні амбіції у Британії залишилися попри все. І формат того, що я не думаю, що справа в тому, що вони там хочуть захватити нас, але взяти в нас формат партнерства як країни, котра у разі чого зможе її підтримати, захистити і зробити таку певну алаверди в лиху годину, такі ситуації в розкладі відіграються.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.